Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер чотириста вісімдесят дев'ять. Знайдіть значення виразу. Починаємо. Перше. Нам треба спочатку переписати умову першого виразу. Мені подобається виконувати такі приклади по діям, щоб не помилитися. Тому перша дія – це буде дія в дужках, а друга дія – ділення. Записали першу дію. п'ять шостих мінус дев'ять чотирнадцятих. Для того, щоб відняти дві дроби з різними знаменниками, нам їх треба звести до спільного знаменника. Питання. Яке число ділиться? І на чотирнадцять, і на шість. Ви можете шукати ен ес ка цих чисел або робити, як я, методом підбору. чотирнадцять ділиться на шість? Ні. А якщо збільшити вдвічі, двадцять вісім ділиться націло на шість? Ви кажете ні. А якщо збільшити втричі, сорок два ділиться на шість? Так. Отже, майбутній спільний знаменник сорок два. Доповняльні множники. сорок два ділю на шість буде сім. Далі сорок два ділю на чотирнадцять буде три. Ми з вами знайшли доповняльні множники. Тепер треба помножити доповняльні множники і на чисельник, і на знаменник дробу. тридцять п'ять сорок других мінус двадцять сім сорок других. Далі, щоб відняти дві дроби з однаковими знаменниками, ми знаменник переписали, а чисельники треба відняти. І це виходить вісім сорок других. І цей дріб треба скоротити. Поділити і чисельник, і знаменник в нашому випадку на два. В чисельнику буде чотири, в знаменнику двадцять один. Отже, чотири двадцять перших – це перша дія. Друга дія. Треба мішане число дві цілих і шість сьомих поділити на звичайний дріб на чотири двадцять перших. І перед тим, як почати ділення, нам треба мішане число перетворити у неправильний дріб. два помножити на сім буде чотирнадцять. чотирнадцять додати шість буде двадцять, пишу в чисельник. сім просто переписали в знаменник. Поділити на чотири двадцять перших. Далі виконуємо ділення. Щоб поділити на звичайний дріб, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Треба двадцять сьомих помножити на двадцять один четвертих.
Далі, щоб помножити дві дроби, ми множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Я не хочу переписувати, я об'єднала дробову рисочку і поставила знаки множення. Тепер треба скоротити на чотири та на сім. І запишемо все, що залишилось. В чисельнику п'ять помножити на три, в знаменнику один помножити на один. Отже, маємо п'ятнадцять перших. А ми знаємо, що п'ятнадцять перших – це є п'ятнадцять. Все. І залишилось тільки записати відповідь в умову. Дорівнює вираз п'ятнадцять. Добре, наступне, друге. Переписали умову. І треба розставити порядок дій в виразі. Спочатку буде ділення, а потім віднімання. Пишемо перша дія. Мішане число дві цілих шість сьомих будемо ділити на п'ять шостих. Спочатку треба перетворити мішане число у неправильний дріб. два помножити на сім буде чотирнадцять. чотирнадцять додати шість буде двадцять. двадцять пишу в чисельник, сім в знаменник. Поділити на п'ять шостих. Тепер, щоб поділити на звичайний дріб, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Треба двадцять сьомих помножити на шість п'ятих. Далі. Щоб помножити дві дроби, ми множимо чисельник на зна-, на чисельник, знаменник на знаменник. Переписувати не хочемо. Об'єднали дробову рисочку і поставили знаки множення. Далі цей дріб треба скоротити на п'ять. Ділимо двадцять і п'ять на п'ять. Буде чотири в чисельнику, один в знаменнику. Що у нас залишається? В чисельнику чотири помножити на шість, в знаменнику ну, сім на один – сім. Отже, це дорівнює двадцять чотири сьомих. І я поки оцей неправильний дріб залишаю так, як є. Бо мені ще треба буде віднімати, і я не знаю, що там попереду мене чекає. Пишу двадцять чотири сьомих мінус дев'ять чотирнадцятих. Мені треба відняти дві дроби з різними знаменниками. Звісно, що їх треба звести до спільного знаменника. Питання. Яке число ділиться і на чотирнадцять, і на сім? чотирнадцять ділиться націло на сім? Так. Отже, майбутній спільний знаменник буде чотирнадцять. Шукаю доповняльні множники. чотирнадцять поділити на сім буде два.
Другий дріб, дивіться, там же є знаменник чотирнадцять, я пишу доповняльний множник один. Можете не писати, можна і записати. Далі множимо доповняльний множник і на чисельник, і на знаменник дробу. Буде сорок вісім чотирнадцятих мінус дев'ять чотирнадцятих. І щоб відняти дві дроби з однаковими знаменниками, ми в чисельники відняли, а знаменник переписали. І отримали тридцять дев'ять чотирнадцятих. Це неправильний дріб. Ми не можемо так залишати. У нас чисельник більше за знаменник. Перетворимо у мішане число. Питання. Скільки разів чотирнадцять вміститься в тридцяти дев'яти? Ви мені скажете два рази. Дві цілих. Знаменник чотирнадцять переписали. Далі два помножити на чотирнадцять буде двадцять вісім. Скільки не вистачає до тридцяти дев'яти? Ви скажете одинадцять. Я кажу добре. Це відповідь дві цілих і одинадцять чотирнадцятих. Записали відповідь там, де у нас була умова. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!